Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходити Fallout 4 у режимі виживання на одному житті українською. Хто перший на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Хто підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений, коментуйте, репостіть друзям і, звичайно, що лупіть вподобайки. Додавайтесь, друзі, у Стімі, ставайте нашими фоловерами на Твічі за бажання підтримати розвиток каналу та подякувати його авторам за плідну працю, спонсорка YouTube на головній сторінці та банка з кавою закріплена в чаті згори. Також ви всі посилання знайдете в описі каналу та в описі під відео. Приємного перегляду, дружньої атмосфери, дружнього спілкування і так, доброго ранку кожного ранку. Так, подивимось, ми ж там з підземку зараз возимось. Тут та я все підготував, поскладав. А, і ми загубили Дікона. Хай йому грець. Дікона загубили і да, і 45-х у нас не так, що багато, але крихи є. В принципі, купити можна. Так, з 308 батарейки заберемо, віддамо йому. Ці теж. Це на продаж. Ну, так от якось. Піду за набоями схожу.
Hey, ain't no shame in taking the occasional count.
Так.
Solomon can hook you up.
У нас розпродаж війників, хоча стійте, програма підказує, що ми не маємо розпродажів. Ви не хочете купити що ще? Ну, показує, що є.
Let's see what you got.
Прекрасно. Ну да, і з блоками там теж була запара.
Нормально. Слухай, ладно, якщо він... Може, я йому сказав стояти, чекати, та наче не казав. Я про Дікона. Ну, в принципі, ми маємо зараз прийти в підземку, і він там. Побачимо, як воно складеться. Завдання. Повернутися. Бекстріл апарел ми встановили.
Word of advice. Never call your mother a synth unless she really is one.
Подивимось, може, трішки досвіду здобудемо. Ще якусь легендарку перехопимо. Да. Так, міни є? Да, я думаю, нема. Ні, нема. Так. Коктейльчик, граната. Граната. Ніяких. Повернись, чого це я маю повертатись? Ти мене гранати кидаєш?
Сюди. А, ще одна граната полетіла. Ау! Собака. Та, давай вже. О, майже підняли. Десятки потрібні. Капець як. Да, минулого разу тут нормально закусились. З усіх сторін. Та й залутались. О, подивіться, це Сергій, батько його синій. Вітання, друже. Так, хто це? Це поганці. Це поганці. Та йди ти. Так, щось він там заряджає, здається. Та йди ти, він там лазер заряджає, я тобі дам. Я з вами не той. Без лазерів. Лазер використовувати заборонено. Да, він лазер використовує. Собака. Там ще хтось в бій вступив. Так, ладно, пішли. На ножах. Сучка. Так, де там, хто там? Ти хто? Трейдер. Зараз буде баг. Не встиг.
Я перестрахувався, бо я ну його в пекло зараз отримати з такої відстані в чічу чи будь-яку іншу частину тіла лазер штурмотрона. Краще не пожалкувати гвинта і залишитись живим. Чи не так? А, це оце після минулої бійки тут залишились. Тут цілих три фракції. Стрільці були, цього механіста роботи і хто ще, і іржавки. Стрільці, це іржавки. Іржаві, і тут ще були роботи. Все було усипано ворогами. Сергій, як справи, друже? Як твої успіхи? Що там? Твій Сергій Синій там бігає по співдружності. Гулів ганяє по цьому, по Джамайці. Бо я вже думаю, що робити далі, коли я пройду. Це ж треба буде там оголене svidlo, там на одному житті тільки там в трусілях. Сергій каже, коли вперше встановив Аді такий лазер, то в бійці частенько відкисав від дружнього вогню. Ага. <laughs> Ха-ха, да-да. Та ну його в пекло. Ми знаємо, як воно б'є ще й з такої відстані, це смерть на місці. Навчені. Що там, маленький спить? Хай спить. Не будемо його турбувати. Хай відпочиває дитина. Дитина втомилась. Нема чого її турбувати.
А, бронька, до речі, трішки не в тому стані, в якому б хотілося. Так, є хто? О, песик. Це дружній. Ні, це не дружній. А я думав, дружній. Ну, от чого ти так починаєш? Я ж думав, ти дружній, а ти не дружній. Oh my. Ну, фігня, да. О, харизма. Харизма. Я якраз хочу сет такий на харизму. Що, перевантажений? Ну, піде мені на цей. Там, ось здається, у цього в продажі є. У Лукаса. Лукас Філм презентує. Представляє. Що презентує? Так, тут пусто. А, рівень же був. Треба. Так, або сюди, сюди на 40-му. Так, тут ми не чіпаємо поки. Ну, я не знаю, я от думав, може, це ж. Коротше, це поки сюди. Вдачу. До п'ятірочки дійдемо, саванта завантажимо. Так, ну ще треба лікаря качнути. Добряче. Бо то все класно. Але буває скрутні становища, коли треба, щоб стимулятор швидше діяв. І краще. О, чую роботи. Чую роботів по сусідству тихо. Тут, за рогом. Працюємо швидко та безжально. То давай там, що там, не бачу його. Да, я це вже в десятку добити. Готовий. О, блок. Блок — це добре.
Біля цієї маленької автівки іноді міна буває лежить. Вона ж тут періодично з'являється. І то він так тільки що біг, біг, біг і втомився саме біля цієї автівки. Я думаю, де вчасно. Ну, іноді такі моменти опускаються. Так, що там Сергій каже? О, стоп, Сергій, зараз буде бійка. Тому стоямба. Так, що ти? Ні, щось. Ой. Ой-ой. Так, шановні. Ой, ой-ой. Так, щось я звук вимкнув. Так. Херня. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Шановні. Бляха, муха, що таке? Та давай відходь, відходь. Так, я звук собі ще вимкнув випадково. Та нафіг, та нафіг. Пісець. Оце вони мене... Щось я себе переоцінив. А, там легендарка якась була. Щось жорстке. Та йди ти в пекло. Що там ти стріляєш, сука? Так, я манав. Та я манав. Па-барам. Да. Пісець. Ледь не поклали. Я там вже тис все, що бачив. То он ще один прибіг. Що таке? Що у вас тут? Давай. Ще один, прикольно. Дві легендарки, прикольно. Ой-ой. Пісець. Так, тут треба тікати. А ти ж не втічеш. У мене броні вже нема. Так, це не він. Піс!
Клас! Пум-пум-пум. О, Боже. Да, зустрінемось на вході. На... Що ж, друзі, 31 все. Я не знаю, як це сталося. Я щось сьогодні в такому був. Коротше, виправдовування. Такий настрій зранку був не дуже. І якось, я не знаю, як я міг тут так натупити. Знову! Знову! Ну він жорстко, да, гранатка залетіла. Гранатка залетіла. І тут закусився із двох сторін, і два легендарних, і боляче били. І не побачили, що там за легендарка була. На жаль. Та що, 31 буде бонусом у відео з <laughs> експериментальною тридцяткою. З 30 піддослідними. Пісець. Пісець. Да. Такі плани були, стільки всього зробив тут. Все так знову поступово. Та жорстко, я не знаю. Там прям так фігачили. Жорсткач був. Та я ж теж, ну, я теж винен, треба було відійти якусь більшу оборонну місцевість, а не так стати в тупу, з ними закуситись. Там ще другий підлетів. Так, не забудьте тиснути вашу вподобайку. Дякую, хто доєднався. Да, отакі трансляції бувають короткі. На жаль, Svidlo 31 загинув. Звичайно, що підписуйтесь, хто перший на каналі. <laughs> Дзвіночок не забудьте вимкнути. А ті, хто підписався, перевірте, чи увімкнений. Да. Коментуйте, репостіть друзям. Да, мені шкода 31-го. Класний хлопець був. <laughs> Добряк.
Коментуйте, репостіть друзям, лупіть подобайки, додавайте друзів у стімі. Ставайте нашими фоловерами на твічі за бажання підтримати розвиток каналу. Спонсорка YouTube на головній сторінці та посилання на банку з кавою в чаті закріплено згори. Також всі ви посилання знайдете в описі каналу та під відео. Да. Це ми кажемо на початку і на кінці. Ну, на жаль, сьогодні у нас такий <laughs> дуже швидкий кінець. Ну що ж, сьогодні будуть і інші трансляції. На вечір у нас Fallout 76. А зараз, я думаю, ми футбольчик побігаємо трохи. А там подивимось, щось там теж увімкну. Сьогодні вихідний день, і думаю, що ми обов'язково за чимось проведемо час разом. Пісець, я не знаю, я зараз просто в ауті. Я в ауті. О, скільки я всього назбирав. Там я їх згадаю, там стільки всього назбирав, все там все зробив, там все. 30 плюс, 33 рівень. Вже, ну, да ні, який 33-й, вже ж більше був. Був 34-й, да. Да, жорсткий бій. Ну, на жаль. Тож чекайте найближчим часом вихід відео 31 піддослідний svidlo, Fallout 4. Тарас, привіт. Красиво, кажеш? Ну таке, бляха-муха. Краще б я красиво... Краще красиво жити, ніж красиво померти. <laughs> От. Шкода, шкода. Ну, а Сергій каже, я від своїх вже другий тиждень в ауті. Пісець, пісець. Що ж, друзі, обійняв, припідняв. Думаю, побачимо, може сьогодні навіть 32-го стартанемо, я не знаю. <laughs> Але це не точно. Це не точно. Ну, взагалі я готовий, я був налаштований пограти. Да, настрій був такий собі, але налаштований пограти. Бо я думав, зараз туди, сюди, там все якось би організувалося. От. Добре, ладно, дуже, дуже, дуже великий пісу. Просто я навіть не встиг з вами поспілкуватись. Почуємось, побачимось. Дзвіночок, да, не забудьте увімкнути, щоб бачити, що на каналі відбувається трансляція. Пока. Пока-пока.